Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І на перегляді у нас сьогодні дуже класний автомобіль, легенда Toyota RAV4 2012 року випуску з двигуном 2,0 бензин, автомат. Зараз все-все-все розкажу про цю машину. Це офіційний автомобіль. Завжди обслуговувався на Toyota сервісі. Купувався офіційного дилера в Україні. Один власник завжди був. Ось ця машинка попала до нас на автомайданчик на комісію на продаж. Дуже-дуже класний стан. Що технічно, що візуально, що в салоні. Тому, хто шукає такий автомобіль, будь ласка, приходьте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Вся прозора історія. І я зараз вам це все покажу. І по обслуговуванню, і по експлуатації. Автомобіль не битий. Тут ви побачите на відео рівненькі зазори, все-все-все чітко. Хороша комплектація, дуже хороша. Чорний колір. Автомобіль заведений, працює рівно, тихо. На зимовій резині. Спойлер. Градом нічого не побито. Ззаді парктроніки. Ось стан цього RAV 4 зовні. Максимально близько всі деталі показую вам. Масло не бере, тут все дуже добре по вихлопу, конденсат капає. Гляньте на цей стан. Навряд чи можна знайти RAV4 зовні по кузову в такому стані. Ідеально рівний. Нюансів зовні немає зовсім. Ні царапин, ні щосів, вмятин, нічого такого немає. Безключовий доступ. Противотуманки, омивачі фар спереді, ось бачите, парктроніки є. Ідеальний стан. Датчики світла, датчики дощу.
Так, тепер подивимось салон. Ось стан салону. Карти. Часто ось тут дуже зачухується, буває тут ще й дирки ногою продавлюються. Тут витирається ручка, тут затирається, кнопки. Гляньте тут стан. Крісло водійське. Електрорегулювання. Все працює. Шкіра. Ну, комбінований салон шкіра і алькантара. Тому практично зимою не холодно. Стан руля. Гляньте на стан руля. Ідеальний. Допомога при спуску підйому. Спорт-режим є. Круїз-контроль є, підрульові лепестки, все є. Підлокотник, клімат, підогріви сидінь, монітор. Хороша комплектація, там зрозуміло, що всі USB і так далі. Складування дзеркал, це все є. Тонування, звичайно, є. Ось стан офіційного RAV4. Правильні коврики Єва практично. Рівний пол, немаловажно. Величезний багажник. Ну, все в комплекті є. Ідеально ставиться газ на цей двигун. Ну, газ тут не стоїть, не ставили, небагато їздили на цій машині, тому кому потрібно, можете поставити. Ну, салон теж, можна сказати, як новий. Максимально збережений. Ця машина по болоту не їздила.
І не експлуатувалася в якихось екстраординарних умовах. Гляньте. Пластик, резинки, накладки на порог. Крісло. Щось і царапин по салоні теж нема. Тепер по історії дивіться, друзі. Значить, є сервісна книжка повністю по обслуговуванню з усіма записами. Вон, бачите. Ось останні записи. Саме цікавіше, ну, є вон там обслуговування наряди робіт. Саме цікавіше ось ці дві бумажки. Теж на Тойоті останнє ТО проводилось, масла, фільтра мінялись. Це було пару тижнів назад. А якщо точно, 30.12.23 року. Пробіг 174 тисячі. Ну, просто ТО пройшлось. І інша бумажка, повністю вся виписка, розпечатка з Toyota сервісу по обслуговуванню, по відслідковуванню пробігів, коли що мінялося, робилось, обслуговувалось. Гляньте, ось це все є. Зациклюватись не буду. Кому цікаво, приїде, покажу, подивитись. Оцей витяг по обслуговуванню у офіційного дилера він є в наявності розпечатаний. Тому це ще один такий великий плюс цієї машинки. Тепер технічно подивимось. Ну, двигун, його, в принципі, не чуть, як він працює. Ви чуєте, як працює двигун? Я ні. Зовні. Зараз відкриємо капот, подивимось. Ну, зрозуміло, що два ключі є. Значить, заводиться з кнопки. Заводимо. Ніяких чеків нема, 174 тисячі. Пробіг. Обороти чітко зафіксовані. Мигає, що не пристебнутий. І лампочки показують, що світло включене. Зараз подивимось, що у нас під капотом. Да, до речі, дзеркало з автоматичним затемненням. Однією рукою.
Так, ось робота двигуна. Перше покажу, це ось ця відмітка по останньому ТО. 5В30, 174 тисячі, 30, 12, 23. Нічого не мито, все в робочому стані, в пилі. Видно, да? Зразу подивимось, що у нас тут під кришкою. Ось робота двигуна. 2 літра бензин. Дуже класний розхід палива. Траса 6,5, змішаний цикл 8, місто 10 літрів. Це за те, що двохлітровий двигун хороший і за рахунок трансмісії. Така велика машина і такий малий розхід палива. Світленьке, звичайно, масло там видно, бо ТО недавно проводилось. Картерних газів нічого такого немає. Ось стан. Ну, розпредвал зразу крутиться, тому, бачите, не можна так відкривати. Ну, дима, парів ніяких нема. Це при тому, що автомобіль дуже добре прогрітий. Ось робота двигуна. Так, тепер подивимось ось тут, що у нас нічого не крутилось. По болтам, по зазорам, я думаю, що вам видно. Захист є. Антифриз на уровні. Прозрачний. Так. Ось робота двигуна. Ну і по вихлопу ще раз подивимось, що у нас тут все нормально. Гляньте.
Бачите, ніякої сажі, диму, нічого, масла не бере цей двигун. Дуже малий пробіг, друзі. Тому ось такий у нас сьогодні класний RAV4. Живий, живий, хороший рік, хороший стан, прозора історія, правильний двигун, трансмісія, економна машинка, повний привід, хороша комплектація. Ну, все при цій машині. І вид, гляньте, у цієї машинки дуже класний. Тому, друзі, кого цікавить і хто шукає живий, живий Toyota RAV4, це останній рік в цьому кузові, то, будь ласка, приїжджайте, телефонуйте, дивіться, автомобіль знаходиться в Києві, на окружній дорозі, на нашому автомайданчику. В будь-який момент готовий до перереєстрації у МРЕО. Також анонсую, що у нас працює програма «Лізинг-кредит». Допоможемо швидко вам, кого не вистачає трохи коштів, продать, переоформити автомобіль. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал, який, звичайно ж, Green Way Auto. Робіть замовлення, ставте вподобайки, рекомендуйте нас. У нас завжди кожен тиждень якісь нові поставки з Європи, США щось нове привозимо. Також, якщо на комісію до нас попадають на майданчик автомобілі, то тільки найкраще. Тому, друзі, на цьому все. До зустрічі!